Казочка для маленьких ведмежат. Казочка для маленьких ведмежат. Маленький ведмедик та його мама довго-довго гуляли чудовим сонячним днем, досліджуючи сніг. Настав вечір. Мама ведмедика сказала: вже пізно, скоро потрібно лягати спатки. Нам потрібно повертатися додому, мій маленький ведмедику. Маленький ведмедик, перекинувшись в пухкому снігу, похитуючи маленьким хвостиком, сказав: «Але я ще не хочу спати, матусю». Мама ведмедиця посміхнулася. «Давай зробимо останню прогулянку перед сном», сказала вона, «та подивимося, хто вже збирається лягати спати». Маленький ведмедик задумчиво запитав: «Хто ще лягає спати?» Він задумався. Мама ведмедиця стала на дві лапки, щоб роздивитись далечінь. «Подивись туди», – сказала вона. «Маленькі сови», – сказав ведмедик. Так, це маленькі сови роблять коло перед сном, аби відчути м'якість нічного вітру у своїх крилах, сказала ведмедиця. Тоді маленький ведмедик, вилізши на мамину спинку і розправивши лапки, закричав: «Я наче теж лечу, мамусю!» Ведмедиця піднялася на величезний кучугур, і ведмедик відчув, як вітер ніжно лоскоче його пухнасту білу шубку, а потім вони побачили ще дещо. «Хто це?» – запитав малюк. «Та що вони роблять?» «Це зайчата. Вони приймають снігову ванну перед сном», – сказала ведмедиця. «Вони чистять своє хутро та вмиваються». «Я хочу прийняти снігову ванну також», – сказав ведмедик. Він пірнув у сніг та почав у ньому коперсатися. Потім зробив снігову кульку та кинув мамі в носик. Маленький ведмедик та його мама почали гратися снігом, кидаючи його один одного.
Ти спиш? Запитала ведмедиця, лежачи на спині в сугробі, побачивши, як на небі мерехкотить перша зоря, що зійшла. Ведмедик поморгав його втомленими очима, намагаючи не зітхати. Я хочу побачити ще тих, хто збирається спадки, сказав він. Добре, але нам потрібно бути зараз дуже тихими, сказала ведмедиця, бо хтось маленький вже давно може спати. Подивись он туди, прошепотіла мати ведмедиця. Маленька лисичка вже спить, обнявшись та пригорнувшись до своєї матусі. Ведмедик також притулився до теплого та білого хутра своєї мами. Я хочу теж обійнятися, сказав ведмедик. Вже скоро ми будемо вдома, ніжно сказала ведмедиця. Але ведмедик хотів побачити ще когось. Я бачу китів, сказав ведмедик, вдивляючись крізь блискучу від зоряного сяйва воду. Маленький кит любить слухати нічну колискову своєї матусі, сказала ведмедиця. Маленький ведмедик заліз до мами на спинку. Коли вона його несла додому, він роздивлявся північне сяйво, вогні якого мерехтіли і розливалися по небу, а мама співала йому колискову. Я теж люблю пісні, сказав він мамі. А тепер, дуже тихо сказала ведмедиця, пора спати. Маленький ведмедик притиснувся до м'якого маминого хутра, і коли вона його ніжно поцілувала на добраніч, він вже дуже міцно і солодко спав. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.